Всім добрий день. <clears throat> Сьогодні у нас тема коник традиційний український зразок солом'яної пластики. Далі оздоблення плетінням соломки, декоративне оформлення фігурок. Декоративне оформлення фігурок. Важливе і найдавніше ремесло, яким оволодівали люди, починаючи з давніх віків, це плетіння. Як правило, все, що могло стати в нагоді в цій техніці виконання виробів, люди намагались використовувати і приручити для своїх цілей. Все матеріали рослинного походження це могли бути корисні для людини навіть для такої справи, як плетіння. Ось погляньте, будь ласка, на малюночок внизу текста. Далі. Речі, виготовлені в техніці плетіння соломки, називають соломоплетіння, а саму технологію – соломоплетіння. Запишіть, будь ласка, у зошитах, що таке соломоплетіння і що таке солома. А солома – це універсальний матеріал для виготовлення виробів в техніці плетіння, тому що її стебла досить тонкі, але міцні, що дає подібним виробам придатність в побуті і просто приємне перевагу перед іншими матеріалами. Ось погляньте, будь ласка, на малюночок. Це все теж соломоплетіння, коник та фігурки людей. <clears throat> Це все можна оформити дуже гарно. Якщо це дуже велика така модель, припустимо, коника чи фігурки, то усередину руки, тулуб, голова, всередину приєднується каркас з дроту можна зробити. Ось, дріт може бути різного діаметру, від тонкого до товстого, в зависимості, яка це буде у вас поробка, яка це буде у вас висоти фігурка. Щоб працювати з соломкою було легко, вона не доставляє незручностей, стебла оброблюються, зрізуючи всі зайві відростки, колоски, листя і вузлики. Якщо була така необхідність, то її фарбували, можливо, навіть вибілювали і надавали належну для виробу довжину, колір та форму. Ось погляньте, будь ласка, на малюночок. Це теж оздоблення плетіння, тільки ось нитками зв'язана наша соломка. Це теж форма оздоблення. Нитками зв'язується соломка.
У стародавніх слов'ян коник шанувався як символ сонця, божества, що дарує життя і процвітання всього живого на землі. Тому зображення коня мало магічне значення, служило оберегом людині і його житла. Ще в дохристиянські часи були широко поширені прикраси у вигляді підвісок із зображенням коня. Підвіски служили амулетами. Будинок же слов'янина з усіма його домочадцями теж охороняв коник, посланець сонця. Ось погляньте, будь ласка, на малюночок. Це теж можна оздобити навіть соломкою та маленькими гілочками, якщо ви поглянете уважно на екран. На цьому все. Дякую за увагу. На все добре.